Привітулі, я Артем Лисайчук і зараз швиденько розповім про роздачі PlayStation Plus, Game Pass, а також про прийдешні релізи червня. Українські ігри також будуть. Традиційно вже почну з пропущених релізів українських розробників. Gridventure – це сайд-скроллер, клікер, RPG у сеттингу сатиричного фентезі. У Steam гра має 75% позитивних рецензій. Більшість відгуків хвалять цікаве поєднання ігроладних елементів та гумор, але бідкаються на складність гри. Street Fighter 6 – справжня еволюція для серії з трьома окремими режимами. Fighting Grounds – це класичний режим файтингу. World Tour – сюжетна кампанія, в якій ми подорожуємо Метро Сіті та навчаємося бойових мистецтв у найкращих майстрів. Battle Hub – це практично віртуальна соціальна мережа, в якій ми зустрічаємо інших гравців, спілкуємося з ними та, звичайно ж, змагаємося. Поки що ростер складає всього 18 персонажів, з яких третина абсолютно нові для серії. Ще 4 герої входять до бойового пропуску першого року та вийдуть десь згодом. Діабло повертається до класичного похмурого візуального стилю, який так просили та довго чекали фанати серії. Окрім пекельної візуальної складової та такого ж пекельного донату, але не обов'язкового, гра робить акцент на післясюжетному контенті, світових босах, PvP та онлайн складовій, яка перетворює гру практично в ММО. Такий підхід дещо розмиває відчуття єдиного героя, який здатний врятувати світ, та унікальності пригоди, що прийшлося не до смаку багатьом фанатам серії. Я вже потихеньку мандрую санктуарієм, тож сподіваюсь, за тиждень вийде огляд. Обов'язково підпишіться, щоб не прогавити. Amnesia The Bunker мала вийти минулого місяця, але за кілька днів до релізу розробники вирішили відкласти гру для додаткового технічного шліфування без зайвих кранчів. Якщо ви пропустили минуле відео, то Amnesia The Bunker – це напружений психологічний горор у клаустрофобічних просторах. Цього разу гравця закривають у бункері доби Першої світової війни, всього з однією кулею у револьвері та гучною динамо-машиною для освітлення темряви, в якій на героя точно чатує незвідане зло. MotoGP ледве не єдина серія відеоігор про перегони на мотоциклах. У новій частині дозволять грати за відомого перегонника або ж простувати власний шлях від низів чемпіонату Moto3 до чемпіонського титулу MotoGP. Для новачків перегонів розробники додали систему допомоги на основі штучного інтелекту, який асистуватиме на поворотах чи складних ділянках траси. Але розробники божаться, що ми, гравці, цього навіть не відчуємо. З інших особливостей – можливість створити власну команду або ж стати частиною вже існуючої, соціальні мережі, в яких можна кинути виклик іншим спортсменам, та динамічна зміна погоди. Літній сезон – традиційний час для фестивалів відеоігор, презентацій та гучних анонсів. E3 померла, тож на її місце прийшла Summer Game Fest. Офіційне відкриття відбудеться 8 червня о Годині і триватиме 2 години. Серед учасників вже заявлені PlayStation, Xbox, EA, Activision, Ubisoft, CD Projekt Red та загалом понад 40 партнерів. Тож чекаємо на гучні анонси. А 11 червня вже о 20:00 відбудеться Xbox Games Showcase and Starfield Direct, на якому обіцяють велику кількість ексклюзивів платформи та партнерських ігор. Ймовірно, навіть покажуть Stalker 2. І точно буде велика презентація Starfield, навіть он в заголовок винесли. Шоу триватиме щонайменше 2 години, і вже традиційно трансляцію можна буде дивитися з українськими субтитрами. Ви чогось очікуєте взагалі? Що може бути кращим за прохолодне пиво літнього вечора в компанії друзів? Це не є пропагандою слабоалкогольних напоїв. А як щодо власної маленької броварні та пабу? В Brew Pub Simulator дозволять експериментувати, вигадувати нові сорти пива та керувати власним пабом від закупівель до декору та розвитку власного бренду. Тільки не забувайте прибирати після особливо відданих фанатів цього пінного напою. Сподіваюсь, після нашої перемоги в такому пабі, а то навіть кращому, буде можливість зустріти вас усіх. Ну або хоча б частинку, бо 4 тисячі на даний момент вмістити в паб — це буде складнувато. А поки дякую усім, хто підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Також дякую Лілії Ільницькій за щедрий разовий донат. Якщо маєте бажання та можливість підтримати канал, то усі посилання знайдете в описі. Дякую вам ще раз. Новий Layers of Fear – це перезапуск серії психологічних горорів, який об'єднує сюжет попередніх двох частин в одну історію, а також додає абсолютно нового персонажа – письменницю. Кожний герой зіштовхнеться з власними страхами, та подолавши їх, ми розкриємо таємницю всієї серії. Власники оригінальної гри або її сиквелу отримують знижку на новий Layers of Fear у розмірі 30%, але акція обмежена по часу. Також Layers of Fear матиме офіційну українську локалізацію вже на старті. We Are Eva, або ж Ми Єва, це 2D-платформер від українських розробників, в якому граємо за дівчинку Єву. Основна фішка гри – це перемикання між світами та головна героїня Єва, яка постійно звертається до гравця, ламаючи четверту стіну.
Someone is watching. Quick, show them something.
Розробники Формули 1 продовжують розвивати сюжетний режим Braking Point, який дебютував у позаминулій частині. З нових змагань додалися Гран-прі Лас-Вегаса та Катару. Розробники називають F1 23 новим початком для серії. Гра також матиме кросплей між ПК та поточним поколінням консолей, а власники Champions Edition зможуть почати грати на 3 дні раніше. Crash Team Rumble – це змагальний мультиплеєр 4 на 4 з персонажами серії Crash Bandicoot. І будемо відверті, не цього чекали фанати, особливо після чудової четвертої частини. Розробники лишилися ті самі, тому є шанс на веселий екшен. Питання лише, як надовго його вистачить.
Aliens Dark Descent – сюжетний командний екшен з елементами тактики в реальному часі для одного гравця, тобто синглплеєр лише, без кооперативу чи мультиплеєру. Керуємо командою з п'яти бійців, кожний має унікальний клас, спеціалізацію та здібності. Під час вилазок зачищаємо територію, збираємо ресурси та покращуємо власну базу, щоб відкрити нові знаряддя знищення чужих. Обіцяють навіть нові типи противників. Справи у Square Enix останнім часом йдуть не дуже. Багато AAA проєктів виявилися фінансово провальними. Тож, як і 35 років тому, від успіху Final Fantasy залежить подальша доля видавця. І це помітно по тому, як агресивно компанія просуває ролівку, довгі трейлери, окремий State of Play та навіть відверта орієнтація на західну аудиторію. Як і інші номерні ігри серії, події Final Fantasy XVI розгорнуться у новому світі з новими персонажами, а центральна історія буде про помсту. Ремейк класичної тактичної RPG Front Mission First Remake вийшов на Nintendo Switch ще минулого року і ось нарешті дістанеться інших платформ в кінці червня. Преса оцінила гру не дуже позитивно, відзначаючи, що ремейк буде цікавим в першу чергу тим, хто захоплювався оригінальною грою і навряд приверне увагу нової аудиторії. В базовій підписці PlayStation Plus цього місяця не так жирно, як минулого, але вже з 6 червня можна буде забрати наступні ігри. NBA 2K23, ну, баскетбольний симулятор від 2K. Знаючи, люди пишуть, що гра хороша, але все вбивають мікротранзакції, тож без донату нормально пограти можна хіба що на дивані з друзями, без виходу в онлайн. Jurassic World Evolution 2. Сиквел добре розвиває ідеї, закладені в оригінальній грі, та дарує щирі відчуття радості від розвитку власного парку юрського періоду. Trek to Yomi – стильний самурайський екшен виглядом збоку та стилізацією під класичні самурайські фільми. Гру похвалили за стильність і посварили за одноманітний ігролад. Оцінити ігри Екстра та Deluxe, в які вже можна пограти, ви можете, глянувши на екран монітору чи телефону. Спочатку хотів порадити щось конкретне, але тут забагато ігор категорії Must Play, тому пишіть в коментарях, що обрали саме ви. В Game Pass за минулий місяць з'явилися наступні проєкти. Список теж чималий, але на мій смак виділяється хіба що згадана Amnesia The Bunker, яка потрапить до підписки з дня релізу в середині місяця. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. А ось тут же вилізло відео про розробку Need for Speed Unbound. Там навіть є інтерв'ю з акторкою озвучення, яка озвучила, самі побачите кого. Не забуваємо донатити на ЗСУ, бережіть себе і далі буде.